Головне управління розвідки не дає спокійно існувати диктатору Путіну. Хлопці та дівчата Буданова підірвали еліту на тимчасово окупованих територіях. Також є підтвердження по ударах Служби безпеки і гурівців в тимчасово окупованому Криму. Там є справді хороші влучання. Ну і після атаки сьогоднішньої ранкової по Україні і Києву, звірської терористичної, наші хлопці та дівчата відповіли, сили оборони вгатили по Білгороду. Там цілковитий блекаут. Все це вам покажу. І в Сполучених Штатах Америки віце-президент Джей Ді Венс вийшов і офіційно вже заговорив про топ озброєння для Збройних сил України. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні у нас 28 вересня, неділя. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою і доступною мовою. Перед тим, як почати з вами розмову, попрошу вас підпишіться на мій YouTube ресурс. Щодня для вас оновлюємо аналітику, інформацію. Поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання. Вітаються. Читаю кожен коментар, беру все до уваги і обов'язково діліться нашою розмовою. Так працюють алгоритми YouTube. І в такому випадку більше українців, в першу чергу, зможуть переглянути і зрозуміти, що ж відбувається в визвольній війні України проти Росії. Почну з головного управління розвідки. Знищено буханку, це такий автомобіль, з російськими елітними операторами дронів. Операцію провели в тимчасово окупованому Мелітополі. Це повідомляє ГУР. Я вам покажу кадри, ви собі насолоджуйтесь, дивіться, а я далі вам розповім. Ось ці кадри. Що відомо? 27 вересня цього року на закритій охоронній військовій базі російських загарбників, розташованій на території авіамістечка тимчасово окупованого міста Мелітополь Запорізької області, пролунав вибух. Внаслідок надскладної результативної операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України знищено ворожий автомобіль УАЗ, він в народі називається «Буханка», та щонайменше 4 росіян, операторів, елітних операторів дронів російської окупаційної армії. Ви знаєте, що якщо це, можливо, і представники Рубікону, це взагалі саме така жирнюча ціль. Працюють, кажуть, складна операція, давайте ми їм подякуємо. Ну і ви знаєте, що сьогодні була страшна атака по Україні. 4 людини загинули, серед них 12-річна дівчинка. Росія запустила 500 ударних безпілотників та понад 40 ракет, зокрема кинджали. Про це сказав Володимир Зеленський, президент нашої країни. Ця атака тривала 12 годин. Є відповідь, куди точніше, куди вагоміша і законна ціль. На жаль, не зможу вам продемонструвати це зі звуком. Знаєте чому? Тому що там оці їхні болотяне населення, воно дуже і дуже використовує ненормативну лексику. Але по ударах ви будете бачити, що дуже і дуже прицільно.
Так от, дивіться, бачите, це є Білгород і це теплоелектростанція або ТЕС, або ТЕЦ. Як наслідок, відомо наступне, що весь Білгород і там з десяток чи двадцяток міст навколо Білгорода повністю знеструмлені. Зараз на вечір там нічого не працює, немає світла, не працює транспорт, не працюють магазини, застопорилися будь-які перевезення, тобто отака відповідь. І причому, зауважте по кадрах, ці удари – це не є якісь дрони. Таке враження, що це ракета, а можливо це і хаймерси, тому що і хаймерси дістають до міста Білгород. Відомо наступне, що удар призвів до того, що абсолютно нічого в цьому місті не працює. Так і потрібно робити з кожним містом терористичної Російської Федерації. Не вбивати мирне населення, але демонструвати їм, що може бути, якщо ви атакуєте Україну, якщо ви намагаєтесь вбивати українців. Наразі Білгород повністю блекаут. Те, що обіцяли росіянам, зараз мають на своїй території. Ну і обіцяв я вам, звичайно ж, проговорити з вами про те, що сказав Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки. Він дав інтерв'ю телеканалу Fox News. І пригадуєте, ми з вами неодноразово аналізували і західну пресу, де казали наступне, що нібито Володимир Зеленський попросив Дональда Трампа ракети «Томагавк» і, можливо, буде постачання. Але це все було на рівні чуток, нагадаю, в пресі, а тут вийшов Джей Ді Венс і сказав наступне. Він заявив, що адміністрація американського президента Дональда Трампа розглядає передачу Україні ракет «Томагавк». Ведуча запитала у Венса, чи обговорюють в адміністрації Трампа можливість надання Україні цих ракет. Він сказав, це питання, щодо якого остаточне рішення ухвалюватиме президент Трамп. Я дозволю президенту про це висловитися, але знаю, що обговорення цього питання тривають просто зараз. Венс також підкреслив, що Трамп ухвалюватиме рішення з цього питання, спираючись на інтереси Сполучених Штатів Америки. Він запевнив, що американський лідер чинить так з усіма викликами в галузі зовнішньої та оборонної політики. Ну, розуміємо, знову ж таки, та адміністрація Трампа – це лише слова, але вже на офіційному рівні підтвердили, що ці перемовини є. Ну і слухайте, після зміни риторики Трампа щодо Путіна, навіть Джей Ді Венс, який завжди був м'яким, який завжди намагався знайти лазівки, аби не називати Росію вбивцями і терористами, тепер він міняє також риторику. А в тому ж таки інтерв'ю телеканалу Fox News віце-президент Джей Ді Венс розповів, що російська сторона відмовляється від будь-яких перемовин щодо врегулювання війни в Україні. За його словами, після саміту на Алясці Росія відмовилася від двосторонніх перемовин з Україною та трьохсторонніх за участі Сполучених Штатів Америки. Нарешті вони це визнають. Нарешті США не кажуть, Ми домовляємося про якісь там зустрічі. Все, крапка. Далі, що каже Джей Ді Венс. Росіяни вбивають багато людей, втрачають багато своїх, і їм нема чого показати. Ми віддані миру, але для такого потрібні двоє. Як ми бачили протягом останніх кількох тижнів, Росія відмовляється брати участь у будь-яких двосторонніх або тристоронніх зустрічах за участю Трампа чи інших посадовців Сполучених Штатів Америки. Ми активно домагалися миру від початку роботи адміністрації, але росіяни повинні прокинутися і прийняти реальність. Таких слів від Джей Ді Венса ми ніколи не чули. Також віце-президент додав, що Росія втрачає багатьох солдатів, не маючи значних успіхів на полі бою в Україні. Ну, це фактично те, що казав Дональд Трамп. Каже Венс, дуже багато людей гине, їм нема чим пишатися. Скільки ще людей вони готові втратити, скільки ще людей вони готові вбити за мізерну, якщо взагалі якусь військову перевагу на місцях. Але наша позиція така. Ми продовжуємо працювати заради миру і сподіваємося, що росіяни нарешті усвідомлять реальність на землі, сказав Джей Ді Венс. Послухайте, ну це справді зовсім інша риторика, бо завжди оце от танго двоє, безглузді смерті з обох сторін. Пригадуєте, Трамп казав, у мене хороші відносини з Путіним, інколи помиляється Путін, інколи я незадоволений Зеленським. Зауважте, в останніх висловлюваннях офіційних Білого дому і адміністрації Трампа немає згадування України, немає згадування Зеленського в контексті того, що там щось не хочуть робити щодо кроків або у військовому плані. Весь тиск, всі висловлення лише в бік Кремля. Це справді зміна полюсів в баченні Сполучених Штатів Америки. Я дуже буду сподіватися на те, що США далі будуть так збоку щось там галдіти, Венс, Трамп, але будуть просуватися питання продажу томагавків, продажу іншого озброєння. І дуже цікаво, як, якщо вони справді погодяться продавати нам томагавки, ми ж з вами говорили, що їх можна запускати, ці ракети, лише з кораблів або підводних човнів. Ні першого, ні другого у нас немає. Можливо, є ще наземні установки «Тайфун». Можливо, Сполучені Штати Америки будуть разом з установками передавати. Ну, як мінімум, хочу вам сказати, не велися би обговорення, погодьтесь, на рівні двох лідерів держав, якби не бачили і не знали, як запускати томагавки. Це однозначно. Ну і всіх сколихнула заява Лаврова вчорашня. Знаєте, я думав, може з вами не ділитися нею, тому що і так всі про неї заговорили, але ні, тут є важливі моменти. Давайте ми з вами проговоримо, що сказав очільник Міністерства закордонних справ Росії. Ну, по-перше, він намагається узагальнити загрозу, тобто не лише для Росії, а називає інші країни Азії і Євразії. Ну, таким чином, намагаючись показати, що якщо і буде Росія програвати, то не одна, а на неї нападають там всі навколо. Так от, що він сказав? У Росії були відсутні і нібито досі відсутні наміри нападати на країни НАТО і Європейського Союзу, заявив міністр закордонних справ Лавров на Генасамблеї ООН в Нью-Йорку. Однак, за його словами, будь-яка агресія проти їхньої країни отримає рішучу відсіч. Він каже, що у НАТО і ЄС не повинно бути сумнівів в цьому.
А також додав, що Північно-Атлантичний альянс нібито погрожує не тільки Росії та Китаю, те, що я вам казав, а ще й усій Євразії, намагаючись узяти її у військове кільце. Ну це такий абсурд. Навіть подивіться, не буду йому апелювати, бо він абсолютно безглуздий особа. Подивіться по кількості армій, так, в Європейському Союзі, в НАТО і в Азії. Ну це нікуди не вкладається. Це та сама риторика, яка була в грудні 21-го року, що Україна хоче напасти на Росію. Пригадуєте? Не забув також Лавров згадати і Україну, заявивши, що Росія готова до переговорів для усунення перших причин конфлікту. А ще він там згадав, що Україна не побачить своїх кордонів навіть на момент 22-го року. Ми тут його слухати не будемо. А ще звинуватив Україну в забороні російської мови. Каже, арабська мова не заборонена в Ізраїлі, іврит не заборонений в арабських країнах та Ірані. А ось російська мова заборонена в Україні. По-перше, нічого в нас не заборонено, в нас є лише законодавство, яке каже чітко, що є в нас державна мова українська і крапка. Немає закону, ми забороняємо російську мову. Бовдур. Це по-перше. По-друге, Росія використовує цей наратив про російську мову як аргументацію своїх звірств і тероризму. Ви ж прекрасно пригадуєте, як казав Путін, де буде російськомовне населення, там ми будемо захищати. Де ступить нога російського солдата, це буде і російська земля. Ну, це очевидна очевидність, і маніпулювання фактами від Лаврова також повинно бути зрозуміло в усьому світі, я сподіваюся. Але найважливіше, фактично Лавров назвав наступну країну, на яку вони прагнуть напасти, і фактично це оголошення подальших план окупаційної армії. Дивіться, бо на тому самому виступі він сказав наступне: НАТО продовжує експансію впритул до наших кордонів. Ми неодноразово пропонували столицям НАТО поважати свої зобов'язання і домовитися про юридично зобов'язуючі гарантії безпеки. Наші пропозиції і 2008 року, і наступні, і в тому числі у грудні 21-го, були проігноровані та ігноруються до цього дня. Більше того, дедалі частіше звучать загрози застосуванню сили проти Росії, яку звинувачують у тому, що вона мало не планує напасти на НАТО та ЄС. Президент Путін, каже Лавров, не раз розвінчував подібні провокації. Росія не мала і не має подібних намірів. Проте, каже Лавров, будь-яка агресія проти моєї країни отримає рішучу відсіч. І далі він каже, хто куди хоче нападати і де вони будуть давати відсіч. Щодо цього не повинно бути жодних сумнівів у тих і НАТО, і ЄС, хто не тільки переконує своїх виборців у неминучості війни з Росією і змушує їх затягувати пояси, а й відкрито заявляє до підготовки нападу на нашу Калінінградську область і інші регіони Росії. Тобто він каже, що нападатимуть на Калінінградську область, і вони будуть змушені її захищати. Це вже неодноразово таке проговорювалося. І слухайте, їхні воєнкори також таким займаються. Вони готують підґрунтя для того, аби розпочати активні бойові дії того чи іншого характеру проти країн Балтії. Тому що, зауважте, зараз я вам продемонструю, росіяни розповідають, що вже перекидається техніка, і техніка перекидається в Естонії. Це їхній такий є воєнкор Котьонок, він дуже авторитетний серед тих окупантів, і каже, що в естонських соцмережах публікують кадри з ешелонами військової техніки, яку женуть у бік Росії, і демонструє отаку от фотографію. Я не знаю, чи це фотографія правдива, а можливо, цю техніку перекидають, до речі, для України, але вони це розкручують і підігрівають, начебто в Естонії до кордонів з Росією кидають техніку, аби напасти. Чим це вам не казус белі? Звичайно, що це казус белі. Більше того, це тероризування безпілотниками. Лавров сказав, що по Європі вони не запускають безпілотники. А от сьогодні Володимир Зеленський, президент України, сказав, що є інформація, що росіяни використовують свій тіньовий флот в Балтійському морі, аби запускати ці безпілотники. Ну, я неодноразово вам казав, за останні півтора тижні особливо щодня десь залітають невідомі безпілотники в ту чи іншу країну, в той чи інший повітряний простір країни ЄС або Північно-Атлантичного альянсу. Про підтвердження в Криму обіцяв вам розповісти. Розповідаю. 25 вересня, пригадуєте, була атака гурівців по тимчасово окупованому півострову. Так от, супутникові знімки підтвердили, що удари головного управління розвідки по аеродромах Кача та біля Сімферополя у тимчасово окупованому Криму були результативними. От продемонструю вам супутниковий знімок. Тут важко буде щось розібрати, але я вам прокоментую, аби все стало на свої місця. Відповідні знімки оприлюднив оглядач «Авіавектор». На знімку від 25 вересня зафіксовано 5 літаків Б-12, 1 Ан-26, 3 Міг-29К, 4 вертольоти Мі-8 та 4 К-27-29. Після аналізу знімків було підтверджено повне знищення транспортника Ан-26 з бортовим відповідним номером. На знімку видно сліди пожежі. Другий Ан ідентифікувати не вдалося. Але на відео від ГУР ми бачили, як вони палали. Також зафіксовано кратер біля одного Б-12, але він, скоріш за все, не постраждав. Інший Б-12, що стояв на полі, був пошкоджений, через що його вивезли з бази. Ще один Б-12 також вивезли. Також повідомляється, що була спроба удару по вертольоту Мі-8, однак ознак пошкодження немає. Після атаки він або полетів з Качі, або його перемістили. У районі Сімферополя на супутникових знімках зафіксовано знищення одного вертольоту Мі-8 та пошкодження ще одного. Тобто влучання є, вони підтверджені, і це не просто там, знаєте, хтось каже, ну ГУР там продемонстрував якесь відео або Служба безпеки України, а де якісь підтвердження. Ось вони є. Це щодо Криму. Про нафту хочу вам трішки сказати, що Росія втрачає потужності нафтопереробки і її видобування. Тут не є пов'язано з ударами нашими, а загалом така тенденція, тому що і в них багато застарілих родовищ, вони намагаються йти в Аляска, біля Аляски, Арктику, на інші місця, перепрошую, для видобування нафти. Але для того, аби розробляти більш важкодоступні родовища, потрібна техніка. А техніки в Росії немає. Де взяти її немає, намагаються якось підсанкційно шукати, обходити санкції, нічого не виходить. Так от, до кінця цього десятиліття Росія втратить 10% своїх потужностей, тобто на 10% менше видобуватиме нафту. Це дуже серйозно, тому що, нагадаю вам, що усі, як мінімум, давайте говорити за часи незалежності з часу розпаду Російського Радянського Союзу, Росія все, що робила, це смоктала нафту і її продавала. Вона не розвивала ніякі сфери, а лише працювала як бензоколонка. І від цього вона, до речі, і поплатиться. Ну і на завершення хочу вам нагадати, що сьогодні, 28 вересня, відбуваються вибори, завершуються, напевно, вже на цей момент вже завершились вибори в Білорусі, парламентські. Екзитполів там не проводять, офіційно сказали, але що наразі відомо, дивіться, станом на 18:45, бо це офіційні результати повідомлення за Кишиневом, голос на парламентських виборах віддали понад 1,44 мільйона виборців молдаван, або 47,8%. Це означає, що вибори визнають такі, які відбулися. І це значно перевищує мінімальний необхідний поріг в 33,3%. Лідер прокремлівської, проросійської партії соціалістів та один з лідерів спонсорського, якого спонсорують Кремль і Путін, екс-президент Ігор Додон, вже заявив пресі, що проросійська опозиція нібито переможе на парламентських виборах. При цьому він анонсував на завтра, на 29 число, мирний мітинг, а це дуже небезпечно, заявивши, що треба захистити перемогу. Так званий мирний протест запланований на 12 годину на завтра. Ми маємо бути готовими завтра захищати нашу перемогу. Те, що опозиція переможе на цих виборах, вже очевидно. Екзитполів не проводять, але опитування певні показують, що проросійські, там до виборів, пригадуєте, я вам розповідав до старту дня виборів, був паритет. І проєвропейські, і проросійські сили мали однаковий відсоток. Зараз нібито мають трішки перевагу проросійські, прокремлівські партії. Напередодні виборів президентка Молдови Майя Санду казала, що вибори можуть визнати тими, якими не відбулися через зовнішній тиск. Ну, вже буде видно завтра і післязавтра відомо, але точно Будуть серйозні і дуже важкі наступні дні в Молдові. Нагадаю, це парламентсько-президентська республіка. Якщо переможуть проросійські сили, то ми фактично отримаємо ще одного ворога на своїх кордонах. Що ж, такими були найважливіші новини станом на 28 вересня, неділю. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте. Зауваження, побажання, напишіть, звідки ви нас дивитесь. Аудиторія в нас дуже велика, дуже широка. Це приємно дивує. І діліться нашою з вами розмовою. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.